Виносимо. Тепер уроки будемо записувати, викладати в нашу групу. Вони будуть мати доступ за посиланням, тобто їх можуть переглядати лише учні нашого класу. Воно буде міститися відео на моєму YouTube-каналі, але той плейлист буде, ну, ніхто з нього не зможе зайти. Я зроблю це закритим, той плейлист. Так, зрозуміло, в номері 24.1. Ігор, давай продиктуєш, а всі звіряться. Номер 24.
24.1, перший пункт, там, де якісь з цих чисел діляться на 2. Я записав числа 24, 378 і 898.
А на 3?
А на 3 ділиться 24, тому що сума 2 плюс 4 – це 6, а 6 на 3 ділиться. Далі 378,
А 75 пропустив. 7 плюс
75 хіба? А, 12, да, 75 теж буде.
Так, далі.
378 і 573.
Угу. Оці. Тобто виходить, що два числа 24, 378 двічі записані, а ці числа загубив 75. Нічого страшного, допиши. Так що будьте уважні. От знову таки, завдання не складне, але розраховане на вашу уважність. Номер 24, 2. Які числа діляться
Так, перший пункт.
Да, на 5?
85, 135 і 240.
240. А на 9?
А на 9 108, 135 та 396.
Угу. Угу. Да. Ви вже навіть діти, ви можете на НМТ зекономити час. Яким чином? Ви бачите, якщо число, ну тут є вже дев'ятка є, точно поділиться на 9, 3 і 6 становлять дев'ятку, все, ви можете навіть не додавати ці числа. Побачите, що перед вами написано дві дев'ятки. Дві дев'ятки, звісно, на 9 поділиться. Все. От. Тепер згадаємо, що таке найбільший спільний дільник. Як я одразу повернуся до, давайте так, маленькі числа, а потім великі. Наша задача з вами зараз зрозуміти, як швидко знайти найбільший спільний дільник. Спочатку давайте згадаємо, що таке найбільший спільний дільник двох чисел. Це що це за число таке?
Да, Ігор, кажи.
Це найбільше число, на яке будуть ділитися обидва ці числа.
Так. Перший крок. От дана ситуація.
А ми розкладаємо ось ці числа.
Стійте, стоп, увага, економимо час, вчимося. Бачите два числа 24 і 48. Перевірте, чи не ділиться більше число на менше? Ура, ділиться.
А там же у нас 42.
Де 42? Я бачу 48. Так. А, 20, тоді ні. Ну, давайте так, <laughs> розглянемо цю ситуацію. 24 і 48. Якщо більше число ділиться на менше, це добре, і менше число вже однозначно є тим НСД, найбільшим спільним дільником. Але в нас, да, числа 24 і 42. Да, розкладаємо на... Тут знову таки є два способи. Да, Ігор, будь ласка, слухаю тебе. Розкладаємо.
Ну, просто беремо число і розкладаємо. Там 24 можна записати як 12 помножити на 2. 12 можна записати як 3 помножити на 2 та помножити ще на 2.
Угу. Так, і на 2.
2, так.
Так, 42. Ну, ви зазвичай, давайте не поспішати.
Теж.
Сьогодні вже, ну, спочатку ми детально все згадуємо, потім прискорюємося. 24 розкладаємо на множники, ось стовпчик 24 на 2 – 12, 12 на 2 – 6, 6 знову ділиться на 2, 3, 3 ділиться на 3, 1. В підсумку 24 можна записати як 2 в кубі помножити на 3. Можна було швидше зрозуміти, що 24 – це 3 помножити на 8. 8 можна записати як 2 в кубі. Ну, це одне й те ж саме. Тобто, отак було б швидше. 3 помножити на 2 в кубі. Далі, 42 можна представити, як швидко розкласти на множники. 6 помножити на 7. І далі 6 можна представити як прості числа. 2 помножити на 3 і на 7 тоді, так? Так. Далі, Ігор, як обрати число, яке буде найбільшим спільним дільником?
Воно буде ділитися і на 24, і на 40. Ні, точніше, 24 і 42 можна буде поділити на це число.
Да. Що наші дії далі, подальші дії? Підкреслюємо степені з однаковою основою, так? 2 і 2, і 3.
Так, і скорочуємо.
Не скорочуємо, а потім виписуємо. Ми повинні будемо перемножити степені 2 в якомусь степені 3. Питання обрати, що ми множимо. З меншим показником обираємо. Є в нас, повторюється двійка і 2 в кубі.
Що йде в НСД? Щоб показником.
Меншим показником.
Далі є 3 і 3 там і там, тобто трійку записуємо. 2 помножити на 3 – 6. Так ви робили в шостому класі, поки не навчилися швидко думати, міркувати. Давайте зараз другий спосіб застосуємо, як можна зекономити час. Розкладаємо 24, 42 не зовсім, не на прості множники, а обираємо таке число 24 – це 6 помножити на 4, а 42 – це 6 помножити на 7. Все, перед вами спільний дільник. Найбільше число, на яке вони поділяться, це 6. Все, розкладання ніякого можна не робити, а просто згадати таблицю множення і записати, чому дорівнюють ці числа за таблицею множення. Річ у тім, що 24 можна було розкласти ще як 3 помножити на 8, а 42 все одно це 6 помножити на 7. Значить, цей варіант розкладу числа 24 нам не підходить. Застосовуємо другий спосіб розкладання цього числа на множники. Все, таким чином знайшли спільний дільник. От. Наступні числа 18 і 30. НСД 18 і 30. Знову 18 і 30 розкладаємо за таблицею множення на множники, не обов'язково на прості. 30 – це 5 помножити на 6. А 18 – це 6 помножити на 3. 6 і 6. Тут і тут. Значить, знову таки це число 6. Якби, ну зараз ми розглянемо другий приклад, ще один приклад. Якби трійка і п'ятірка розклалися б ще на множники, серед яких був би спільний, то тут би був НСД чисел 18 і 30 дорівнювалося б не 6, а вже іншому числу. 6 помножити на спільний множник других двох множників. Ну, давайте глянемо. 128 і 192. НСД 128, чисел 128 і 192. Пам'ятаєте, ми з вами казали, що якщо останні цифри, за допомогою останніх двох цифр записане число, яке ділиться на 4, то і все число поділиться на 4. Значить, спробуємо 128 поділити на 4, це буде 32, а 192 на 4 Це 4. Да, Ігор, можеш казати?
Да, я їх тут розклав, як ну 128 це 64 два рази, а 192 це 64, але по три рази. Я то 64 в мене відповідь.
Ага, спільний множник 64. В принципі, бачимо, що обидва числа, вони є парними. Можна було поділити або ось так, як я, або поділити на 2. 128 на 2 – це буде 64. І потім вже можна було здогадатися, що 192, якщо поділимо на 2, то вийде зовсім інше число, тобто, ну, більше, ніж 64. Пробуємо ділити на 64, 192. Це 64 на 3. І 64 є спільним множником, спільним дільником, найбільшим. А можна було так, ну, мені кинулося в очі, що 28 є в записі числа, значить, воно поділиться на 4. Я й поділила 192 на 4, воно теж поділилося. І тепер ще можна, бачимо, що 32 і 48 є, діляться обидва числа на 8. Вот. Ну, в принципі, 8 на 4, тобто 4 – це не найбільший спільний дільник. 48 розкладаємо на 8, і тут буде 6. І в підсумку, що тут в них спільного? 4 і 8, так? І ще 4, і 6, залишається ще по одному множнику. 4 і 6, обидва числа діляться на 2. Значить, спільним множником є 4 помножене на 8 і помножити на 2. І, в принципі, ну, маємо те ж саме число. Тобто не обов'язково числа розкладати на прості множники в стовпчик, як ми це робили в шостому класі. Так, ідемо далі. Номер 24,5. Замість зірочки поставити треба було цифру так, щоб отримане число було кратним або 2, 5, 3, 9, розглянути можливі випадки. Так, ускладнюю задачу. Ігор, давай, ну, или крім Ігора, хтось готовий? Щоб на 2 ділилося число, зірочка, замість зірочки повинні стояти які цифри?
2 можна поставити.
Не тільки 2. Чому це 2? Парні.
0, ось 0 можна, парні числа.
Так, чую. Разом з Ігорем Оля, ти, здається, да? Хто говорить?
Та ну, хай вже Ігор тоді говорить.
Хорошо. Усі парні цифри. От. 2, 4, 6 обов'язково зверніть увагу, що 0 парна цифра. Не забувайтеся про 0. 2, 4, 6, 8 і все. Це всі цифри. Щоб на 5 ділилися, замість зірочки повинні стояти цифри, які, Артем? Ми говорили про це вже сьогодні. Тьома. Щоб число ділилося на 5.
5, 0.
5, 0. Щоб число ділилося на 9. До 4 треба додати яку цифру?
5.
Звісно, 5. 4 плюс 5 – 9. І тут варіантів більше немає. От. Зірочка заміняє тільки, замість зірочки можна поставити одну цифру, то це єдиний варіант. А тепер питання таке. Поставте замість зірочки таке число, щоб замість зірочки таку цифру, щоб це дане чотиризначне число ділилося на 2 і 3. Можливо таке?
Щоб вони в добутку 6, виходить, дорівнювали.
Ну, зараз найближче число – це 6, да? До 4. Найближче число, яке поділиться на 3, це 6. Значить, тут замість зірочки, якщо поставимо двійку, то число буде і парним, і буде ділитися на 3, правильно? Наступне число, яке буде ділитися на 3 після 6, це 9. Щоб ділилося число на 9, замість зірочки повинна стояти цифра 5, ми тільки що це казали. Але число тоді не буде ділитися на 2. П'ятірка нам не підходить. Наступна цифра, яка може бути, якщо підставимо 6, число поділиться на 2, а на 3 ні. Наступна цифра 7. 7 плюс 4 – 11. Але сімка не парна і на 2 число не ділиться. Наступна парна цифра – це 8. Якщо підставимо 8, число поділиться на 2, так як нам треба, і поділиться на 3. От, значить, зірочка може бути вісімкою. І ще чим ми сказали?
двійкою. Тоді число поділиться і на 2, і на 3. От. Такі питання на НМТ можливі, там треба буде вибрати там, А, Б, В варіант правильний. І може бути записано тільки, наприклад, 8 число, може бути записана двійка, може бути записано 8 і двійка, от, а може бути таке хибне твердження, що це буде 0, 2 і 8. Тобто може бути одна правильна відповідь, а може бути серед правильних варіантів ще додано неправильну, зайву цифру записано. Тобто теж бути треба уважним. Так, номер 24.6. Неповна частка при діленні двох двоцифрових чисел дорівнює 9, а остача 8. Чому дорівнює ділене? Необхідно згадати розклад числа, запис числа у вигляді суми розрядних одиниць. Пам'ятаєте, А, Б, С, я трошки не про те кажу зараз, ну нічого, згадаємо ще й це. У вигляді суми розрядних одиниць. Це трицифрове число, це означає, що це число має А сотень, Б десятків, С одиниць. Я просто про це хотіла ще на початку уроку згадати, але трошки збили мене сьогодні з пантелику. 100А плюс 10Б плюс 1С, тобто тут одна одиниця можна записати так. І ще число, якщо ми, ну, в нас є два числа, да? Якщо А на Б ділиться з остачею, то це число А можна записати ось в такому вигляді. BQ плюс R, додати R, де B дільник, Q неповна частка і R остача. Нам відома неповна частка при діленні двох двоцифрових чисел дорівнює 9, а остача 8. Чому дорівнює ділене? Ділене треба знайти. Неповна частка в нас дорівнює 9, а остача дорівнює 8, плюс 8. Чому дорівнює ділене? А треба знайти.
Ми розв'язуємо 24,6. Зараз я трошки підніму умову, щоб було де писати. Двоцифрові числа, значить, Ігор пропонує способом підстановки, але ми не знаємо ці числа, але якщо сказано, що вони двоцифрові, значить, перше число має А десятків, наприклад, і Б одиниць. Так, двоцифрове число А, Б, отак записати можна його. Так, А десятків, Б одиниць. Друге число 10А плюс 1Б. Друге число, наприклад, СД. Так, зараз, що приходить на думку. СД. В нього С десятків і Д одиниць. Зараз подумаємо, на що це воно нам треба. Якщо відбувається ділення з остачею, то тоді, ну, наприклад, ми ділимо число А на число Б. Неповна частка 9 дорівнює 8 в остачі. Тоді число А можна записати ось в такому вигляді. А дорівнює 9Б плюс 8. Б – це дільник, 9 – неповна частка, 8 остача. І тепер залишається тільки розмірковувати. Найменше двоцифрове двозначне число дорівнює 10, найбільше 99. Тобто замість числа b, якщо ми візьмемо 10, отримаємо, що число А дорівнює 98. Якщо взяти замість числа b не 10, а 11, то тоді в цьому разі число А буде перевищувати 99. Так? Якщо замість b візьмемо 10, буде 98. Так? Якщо замість b візьмемо на одиницю вже більше, то, зрозуміло, сума буде перевищувати, буде вже не двозначним числом, а буде перевищувати 99, і цей варіант нам не підходить, якщо b буде дорівнюватися 11. Все, робимо висновок, що b дорівнює 10, а дорівнює 98. Я тут виправлю. Ось тут 90, дорівнює 98. Все. Наступне значення нам не підходить.
Б дорівнює 11. Не підходить. Все, йдемо далі. Наступна задача. 24 7. Марія живе у квартирі номер 40 п'ятиповерхового будинку. У кожному під'їзді на кожному поверсі розташовано по три квартири в порядку зростання номерів. Перша ліворуч, друга посередині, третя праворуч. Перша, друга, третя. Будинок п'ятиповерховий. Перший поверх, другий поверх, третій, четвертий, п'ятий поверх. Так. Який номер під'їзду, в якому живе Марія? Марія живе в квартирі номер 40. Питання. На якому поверсі живе Марія? Що робити?
Скільки під'їздів у нас не сказано.
Так, в кожному, давайте ще раз. Марія живе у квартирі номер 40 п'ятиповерхового будинку. Тобто, оце перший під'їзд, так? Знову. Переходимо в другий під'їзд. Да, Ігор.
А на получається, можна спочатку порахувати, скільки всього квартир в одному під'їзді.
Скільки їх? Якщо
Получається, три квартири на п'ятиповерховий дім, це 3 помножити на 5.
помножити на 5, і це виходить, що в одному під'їзді
15 квартир.
15 квартир. 15 квартир в першому під'їзді, 15 в другому. Переходимо в третій під'їзд.
Так, теж, получається, да, переходимо, якщо вона в квартирі номер 40, вона буде в третьому під'їзді.
Переходимо. 30, і, значить, вона в квартирі 40, значить, нам треба, ми починаємо з 31-ї квартири і треба дійти до 40-ї. Ну, рахуємо, перший поверх це буде, значить, різниця.
Получається, живе на третьому поверсі.
На третьому поверсі, на третьому, перша квартира буде 31, можна до 30, різниця в 10 квартир. Значить, на другому поверсі це буде 33 квартира, на першому. На другому поверсі 36 квартира, на третьому поверсі це буде 39 квартира остання, так? І ми переходимо на четвертий поверх, і вона буде, здається, першою, так, 40-ва.
Різниця. 40, остання квартира на п'ятому поверсі другого під'їзду 30, і нам треба додати 10 квартир. 9 квартир знаходяться на перших трьох поверхах, а 10 на четвертому. Ігор вирішить, ти правий чи я права, хто з нас правильно відповів.
Ось третій пункт, де розташована квартира, да?
Ну, оце щас, зеленим кольором це наші поверхи з першого по п'ятий. Так, це поверхи. Це перший під'їзд, другий під'їзд. Ми встановили, що вона мешкає в третьому під'їзді. Живе. Так? В перших двох під'їздах 30 квартир, а вона живе в квартирі номер 40. Ми повинні з 31-ї пройти до 40-ї квартири. Ну і рахуємо, на поверсі 3 квартири, значить 30 плюс 3, 33 плюс ще 3, 36, третій поверх 39 і переходимо на четвертий поверх, вона там мешкає в першій квартирі на четвертому поверсі. Можна було порахувати, що на одному поверсі 3 квартири, різниця між номерами 10 становить, значить це 3 по 3 квартири і ще плюс одна квартира. Ось четвертий поверх. Далі ми відповіли, до речі, номер під'їзду, ми відповіли на перше питання задачі, на друге. І третє питання, де розташована її квартира? Ліворуч, праворуч чи посередині? Посередині.
Получається, в одному домі починаємо з 15. Ми вже сказали, що вона живе на третьому поверсі, і квартира при цьому в неї 40-ва, да?
Квартира номер 40, але питання, чому на третьому поверсі?
Будь-як. Ну, один вообще ділиться, ну, все ділиться.
Всі числа діляться на одиницю, тому одиниця є дільником будь-якого натурального числа. Питання, одиниця є простим чи складеним числом?
Просте.
Воно не простим, не складне.
А тепер давайте згадаємо, що таке прості числа. Наприклад, ну, нехай буде двійка. 2 просте число чи складене?
Це просте, воно ділиться тільки на 2 і на 1.
Хорошо. Значить, взагалі натуральні числа – це всі числа, починаючи з одиниці. Одиниця має один дільник, одиницю. Двійка має два дільники, 1 і 2. Трійка має два дільника, 1 і трійку. 4 має вже три дільника, п'ятірка має, ой, що я намалювала, 4. Ділиться на 1, на 2 і саме на себе. П'ятірка має два дільника і так далі можемо проаналізувати кількість дільників кожного з чисел. Правильно Оля каже, числа, які мають тільки два дільника, тобто одиницю і саме на себе ділиться число, такі числа називаються прості. 7, 11, 13, 17 і так далі. Їх немає в таблиці множення. Ось. Ці числа прості. Якщо число має, ну, от, наприклад, 4, да? Бачимо, що крім одиниці самого себе вже це число парне, тобто двійка буде додатковим дільником, вже третім дільником. Значить, число 4 буде складеним. Прості числа мають два дільники, одиницю саме себе, а складені числа більше двох дільників. Тобто, наприклад, 63, нібито його немає в таблиці множення, але це число ділиться, звісно, на 1, на саме себе і ще й ділиться на 3. Значить, це число складене, а його в таблиці множення немає. Треба бути обережним. І пам'ятати треба про одиницю. Вона ні просте, ні складене, тому що всього-навсього один дільник у одиниці. Домашнє завдання, діти. Домашнє завдання буде таким.